Пане міністре, Гура Василь Васильович, місто Нововолинськ.
Так. Прошу. Так.
Щойно ви казали на своїй доповіді, що ціну на вугілля регулює ринок.
Так.
У мене стоїть таке запитання. Який ринок регулює ціну на імпортне вугілля і чому ця ціна вдво, більше як в два рази за наше українське вугілля, яке по качеству навіть ліпше, ніж те, що ви купуєте за кордоном?
Розкажу. Е, я вже говорив, що протягом січня-лютого е, Вуглегірська станція стояла. І ми провели нараду із е, європейськими і міжнародними трейдерами, торгівцями вугілля, і попросили їх зробити свої пропозиції по купівлі цього вугілля. Найвища ціна, яку вони запропонували, двадцять п'ять доларів. Тоді курс був тридцять. тридцять на це сімсот п'ятдесят за тонну. По сьогоднішньому курсу це п'ятсот п'ятдесят гривень. Основна причина, чому ми не можемо експортувати це вугілля, це сірка. Ви це все прекрасно знаєте. І незалежно, чи це східноукраїнські шахти, чи це західноукраїнські шахти. Проблема, на жаль, глобальна. Це геологія, це фізико-технічні характеристики цього вугілля. Розумієте? Так, державі залишились шахти із складними геологічними умовами. Це або глибина, це або нахил е, пластів, це або товщина чи потужність пластів. На жаль, з цим нічого не можна зробити. Звичайно, можна використовувати, можна інвестувати в обладнання, можна, можна купляти струги, можна працювати з пластами менше, ніж один метр. І це, і це треба робити. Але для цього потрібні кошти. Тому я кажу, в цій програмі, яку ми зараз розробили не протягом останнього тижня, далеко не протягом останнього тижня, і то, що пан Волинець знову ж таки заперечує участь в, ці, в цьому процесі, я хочу нагадати, що протягом січня і перших двох тижнів лютого ми неодноразово зустрічались і з профсоюзами, і з звичайними шахтарями, і з директорами генеральних
И вы сказали его не пускать в министерство. Давайте.
підприємств.